Бадьорити, сміхатись, мотиваційні фрази. Чи ти знаєш, скільки раз я їв депресивні фази, на що ти це робиш? Щоб увагу жерти? Я роблю це, щоб не соромно було завтра померти. Я у чомусь хуйовий, бро, ти що ти, бля, знаєш? Де знайти повагу інших, бо себе не поважаєш. Як вони були там, я був хуй знає де. Весь час ховаюсь від сорому, та він усюди знайде. Кожен день це можливість ще сильніше загнати. Сам собі напхав і не ще сил сперечатися, агресія і сміх. Моя зброта проти вічі. Зриваєш ярлики, я їх, блядь, сам собі вішаю. Ситий по горло, праведний гнів. Вчора був людиною, сьогодні озвірів. Калічив себе, праведний гнів. Якщо боги це дозволили, я вб'ю всіх богів. Ситий по горло, праведний гнів. Вчора був людиною, сьогодні озвірів. Калічив себе, праведний гнів. Якщо боги це дозволили, я вб'ю всіх богів. Всі, всі постійно щось хочуть, я цього не виношу. Недостатньо поганий, недостатньо хороший, десь там щось так зробив, чую, наче дражнилки, вони вечерею токсином, їх десерт мої помилки мені подарував цей принцип дебільний. Як прошу, то я слабкий, якщо просять, то сильний. Цінуй те, що робиш, час їбать як плине, не тому, що егоїзм більш ніхто ж не оцінить. Якби Бог мене бачив, він би вив валідол, я б ще не знайомий, або він тягне прикол. Наповнення сильне, але тіло слабке, завжди не впевнений, для кого я присвячую себе. Все життя плечем для сліг нетверезих, ти різав собі рови, я набирав лезо. Максимум спасибі mon amour, c'est la vie, але всім завжди похуй, що у мене в голові. Ситий по горло, праведний гнів. Вчора був людиною, сьогодні озвірів. Калічив себе, праведний гнів, якщо боги це дозволили, я вб'ю всіх богів. Ситий по горло, праведний гнів. Вчора був людиною, сьогодні озвірів. Калічив себе, праведний гнів, якщо боги це дозволили, я вб'ю всіх богів. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, твоя єдина, очі твої одні. Буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи. І жити, спішити не треба, а кришити треба. Гляди ж, не, не проспи.
Ситий по горло праведний гнів, вчора був людиною, сьогодні озвірів, калічив себе, праведний гнів, якщо боги це дозволили, я вб'ю всіх богів. Ситий по горло, праведний гнів, вчора був людиною, сьогодні озвірів, калічив себе, праведний гнів, якщо боги це дозволили, я вб'ю всіх богів. Ну, нормально. Ох.